Вона була
Ми дуже раді підтримати всі круті проекти, які створює TOLOCAR, тому що це про цифрове виробництво і про майбутнє. Саме тому сьогодні в нашому коворкінгу, який ми створили на базі Агенції регіонального розвитку, проходять воркшопи із 3D-моделювання різних речей, в тому числі музичних інструментів Олександра Шльончика.
Ця кришка знімається, різного просто початок по шару. Цього я
Ну, тобто, реально навіть мені було б складно відрізнити, що це не дерево. І я думаю, що це великий успіх. Оця тріскачка, вона взагалі звучить, мені здається, із пластику ще краще, ніж із дерева, тому що, ну, взагалі, що таке тріскачка? Це як емулятор купи аплодисментів. Ну, було заплановано, скажімо так. І мені здається, що він звучить абсолютно не гірше, як дерево. Ну, для мене дуже важливо, що відскановані саме дідусеві креслення, тому що це ж роки експертизи, це роки клопіткої роботи. І всі ці креслення, що збереглись, я дуже рада, що вони є, і що от є така можливість. Немає там, на жаль, можливості зараз на фабриці ці креслення втілити, тому що фабрики немає. Немає стільки майстрів, які могли би цими кресленнями користуватися і дати життя цим кресленням і продовжити робити інструменти. Зато є 3D-принтер, який може ці креслення дійсно відсканувати і з них зробити інструменти. Я думаю, що зараз, можливо, час для саме такого продовження дідусевої справи. І це прекрасно, що ця ініціатива є, що вона спрацювала, і я думаю, що це дійсно тільки початок.
Під середній палець лівої руки нажми Тобто це один з останніх прототипів окарини, яку ми моделювали за дизайном Шльончика. Роботу над цим інструментом ми розбили на таких три умовних етапи. Перший етап – це просто відтворення фізичної форми цього об'єкту, яка враховує в себе ергономіку, того, як її тримати, щоб її можна було гарно тримати, розташування отворів під пальці. Це все, що було враховано в оригінальному інструменті. Наступна фаза, яка відбувається зараз у співпраці з Олександром Мишином, це саме точне налаштування цього інструменту, щоб він тримав Певний точний музичний ряд. Ми працюємо над тональністю фа мажор, і коли вона вже буде гарно строїти, тоді ми будемо вдосконалювати косметичну частину цього об'єкту. Я дуже радію результатами цієї співпраці з Олександром Бешуном і з Натою з гурта «ONUKA». Тобто нам вдалося досить точно відтворити оригінальне креслення, оригінальний дизайн Олександра Шльончика.